Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. За даними білоруських опозиційних телеграм-каналів, Лукашенку повідомили про смерть сина, від якого він відмовився. Диктатору зараз не солодко, він абсолютно ніяк не сприйняв цю новину, знову повторивши, що йому плювати. Стан не до президента Білорусі критичний. Лікарі не роблять прогнозів. Дійшло навіть до того, що Лукашенко більше нікому не довіряє, крім Абельської, яку він шантажує сином. Мовляв, доглядай, лікуй, інакше більше ніколи його не побачиш. Абельська – колишня особиста лікарка білоруського президента. Зараз вона є головною лікаркою в клініці управління справами президента. Тривалі роки не було достеменно відомо, хто є матір'ю молодшого сина красеня Лукашенка. За даними білоруських ЗМІ, хлопця народила Ірина Абельська. Проте в мережі немає жодної спільної фото жінки зі своєю дитиною. У середині 90-х Абельська працювала особистою лікаркою Лукашенка. За заявами інсайдерів, робочі стосунки глави держави і його підлеглої досить швидко вийшли на інший рівень. А в 2004-му на світ з'явився їхній син. Про матір Миколи Лукашенко старший вважає за краще не говорити. Лише в одному інтерв'ю він згадав, що його матір за професією лікарка. Також у Ірини Абельської є старший син Дмитро від першого шлюбу. Хлопець пішов по стопах мами і став медиком. Зараз жінка працює в республіканському клінічному медичному центрі управління справами президента, де вона обіймає пост головної лікарки. На час знайомства з президентом вона була ендокринологинею у 9-й республіканській клінічній лікарні. На той момент їй було 29 років. Молода і красива Абельська почала супроводжувати першу особу Білорусі всюди, на робочих зустрічах, у ділових поїздках, у відпустці. Під час єдиного візиту Лукашенка до Франції той нібито виселив із сусідньої кімнати міністра закордонних справ, щоб розмістити поруч із собою Ірину. У 2001 році фаворитка Лукашенка стала головним лікарем в лікарні управління справами президента. А її матір Людмилу Постоялко тоді було призначено міністром охорони здоров'я. Наявність приватних стосунків з Іриною Олександр Лукашенко не афішував, поки в 2004 році жінка не народила сина Миколу. Потім у неї відбувся конфлікт з президентом, очевидно, через що він сина Матвія, якого, за даними білоруських телеграм-каналів, сьогодні не стало. Сам Лукашенко бив Абельську, про це є свідчення доволі багатьох людей, наближеного до оточення. Після 2005 року між ними немає ніяких стосунків. За Абельською слідкує КГБ. Вихованням сина займається виключно Лукашенко, але тепер про Лукашенка і його стан здоров'я. Сам Лукашенко із родиною і Абельською зараз в Об'єднаних Арабських Еміратах. От про що свідчить нинішня ситуація, про те, що навіть коли на певний час Лукашенко вибуває із нормального стану, це вже створює певну управлінську кризу в Білорусі. І це вже напруга, що може призвести до різних політичних наслідків. Якщо раптом щось із Лукашенко станеться, це точно ситуація кризова, бо управлінська система Білорусі Зациклена на Лукашенкові набагато більше, ніж та ж російська система на Путіні. У Росії все таки є достатньо самодостатні інституції від ФСБ до Центробанку, а в Білорусі все зав'язано на Лукашенку. І тому, якщо щось трапляється з Лукашенком, то відлуння йде по всій управлінській системі Білорусі. Вже є інформація про активізацію різних кланів у Білорусі, які спробують якось себе проявити і, можливо, розпочати боротьбу за статус спадкоємця Лукашенка. Йдеться не тільки про офіційну кандидатуру людини, яка має заміщати президента Білорусі, якщо раптом щось станеться. Це очільниця верхньої палати білоруського парламенту Наталя Кочанова. Формально вона має бути наступницею Лукашенка, але є інший претендент, нинішній прем'єр-міністр Білорусі Роман Головченко, якого нібито підтримує старший син Лукашенка Віктор. А за Віктором Лукашенком може стояти Москва. Це вже перші ознаки того, що може початися боротьба за владу, якщо раптом із Олександром Лукашенко щось трапиться. Якщо відштовхуватися від нинішньої ситуації, то безумовно це сигнал для всіх, для Москви, для Китаю, для Заходу і для білоруських еліт, що Лукашенко не вічний і, можливо, вже варто готуватися до життя після Лукашенка. Питання, яким воно буде, Москва точно втрутиться. Україні потрібно бути готовими. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.